Всім привіт! Сьогодні у нас буде прання великої кількості рушників на пральній машині Bosch serie чотири. Загружаємо їх. Сьогодні у нас буде тест пральної, пральної машини Bosch при максимальних обертах на, на цій пральній машинці. Сьогодні хочеться її потестити, як вона себе відчуває при тільки завантаженні рушниках. І правда, правда хочу, хочу і подивитися, як вона себе поводить е, на віджимі тисяча чотириста обертів при, ну, можна так сказати, <laughs> повному завантаженні. Ну, я не можу сказати, що то прям повне завантаження, ну, достатньо. Ось таке. Все. Засоби. Засіб у нас сьогодні буде Persil Power Gel Wrinkler. Persil для кольорового підробка, на жаль. Не купляйте в сільпо якісь такі схожі гелі, бо по кольору видно, що це підробка. Зазвичай Persil має бути синій, а не рожевий. Там є синій, але то треба ще вгадати. Де написано Derin Temizleme, то значить, що е, це підробка. А де написано Deep Clean, то це нормальний гель. Тому беріть е, Persil тільки де написано Deep Clean. А те, де написано Derin Temizleme, не, не беріть той гель. Тому що буде підробка. Ні, тут я, я не можу сказати, що це прям поганий гель. І, і для білого там теж є. Е, вони нормальні, просто шкода, що підробка, але вони беруть нормально. Тому нічого такого ж страшного немає. Температура. Звичайно, що шістдесят градусів. Speed Perfect ми, напевно, ставити не будемо. І віджим тисяча чотириста. І цілий колпачок ополіскувача. Починається процес.
Пішов набір води, рушник замотало. Але прикольно, що на нього водичка лється, якраз він зараз змочиться, і йому буде вже краще. Наш ковпачок пустий з гелем був. Правда, знаєте, шкода, що от е, це правда класно, що в Bosch є поливалка, але вона чомусь тільки працює під час того, як вода набирається в попередній відсік. Ні, ну, то, ну, то ясно, звичайно, але мені би хотілося, щоб е, ще є через основний відсік набиралася вода з поливалки. Ну, вже як придумали, так придумали, бо в ел джі, бачите, вона при любій ячейці набору води, вода ліється на білизну. А тут не так. Тут не так. Тут вода лється од, пе-, пе-, першого разу з того. От якщо вода набирається сюди, то з поливалки тече вода. О, бачите? Я, а, а коли вода звідси лється, з другої ячейки основного прання, то тоді вода не лється. А бачите, якщо я відкриваю лоток, то чуть-чуть сочиться вода, і вона лється. А якщо я закриваю, вода перестає литися. А ти знову відкриваю, і все, і водичка полилася. Я трошки так залишу, щоб змочити рушники. Але я думаю, не, не є потреба. Все, пішла знову крутити. О, бачите все? От зараз вода пішла з, основ... з попереднього відсіку. І от уже видно, що тепер вода звідси лється. Зараз замочування буде закінчуватися. Сюди води треба буде ще наливати, але я розумію, що, напевно, машинка е- можливо, не набере стільки, скільки треба. Тому, напевно, я їй трошечки долию води. Все, починається по чуть-чуть процес, процес прання. Так.
О, все, почалося інтенсивне крутіння. Скоро, напевно, включиться тен. Піна, піна, піна почалась. Мильність почала з'являтися. О, бачите, от зараз, от зараз по-любому виб'є електрику. От дивіться, от під час набору води і інтенсивному крутінні ганяється електрика. І, і заз-, зазвичай завжди ось став любу програму, де є така функція. Бавовна, змішані тканини, синтетика, напевно. От воно завжди так буде. Завжди. А от якщо делікатне або швидке прання, то там по-іншому чуть-чуть. То там, я думаю, не мало би вибивати, але все рівно можливо. Поки що. Ну, от я що кажу. От бачите? От при, то, при тому, що воно інтенсивно крутить і набирається вода, от тому і така ситуація стається. Зараз включимо назад. Все, включили назад. Як добре, що вона, знаєте, продовжує з того ж місця, де і зупинилася. А от наша ел джі, я от її раз, пам'ятаєте, пробував якось там, е, хотів поміняти режим сушки. Е, поставив її на паузу. А датчик того... Да, датчик сушки, отой от, ну, крутілка, от, знаєте, що повітря подає гаряче. От ти її хоч постав на паузу, хоч виключи, вона все рівно тут буде гудіти, але просто не крутити барабан. Ото мене більше всього не подобається мені ось це. Правда. Оце мені більше всього не подобається. Я прям дуже не, мені це взагалі не подобається. От щоб ота от крутілка виключилась, то хіба треба з розетки виключати. Але розумієте, що в чому суть? Е, в тому, що м- е, суть в тому, що я не можу тоді включити назад ту ж саму програму сушіння або в загальному прання. Якщо, наприклад, світло виключилося, я не можу цього зробити назад на тому ж місці, де воно зупинилося. Мені потрібно знову наново включати програму. Розумієте, в ел джі так не придумали, як в Bosch. От в ел джі така система, ну вона вроді би і класна, що така машинка симпатична, класна, воно все працює. Ну але в ній теж є мінуси. Мінус в тому, що вона не може включитися назад, так як положено. Так як по програмі. От, якщо, якщо вимикається світло, Bosch вертається до свого ж місця попереднього, на новій машинці, старій. От так і було. Це дуже класно. А, а, а в ел джі якось так я не знаю. Може, тут треба просто різко витягнути з розетки і включити швидко її назад? Бо тому що якщо потримати чуть-чуть, мені здається, і потім включити назад, мені здається, то Я думаю, що понятно, напевно, воно виключиться все. І це правда дуже неприємно, знаєте, включаєш сушку наново назад, а речі вже майже сухі, або серед прання вони вже мокрі, включаєш на нову програму, тобі час новий показується. Якщо вода вже в машинці набрана, машинка собі думає, що речей багато, і вона тоді часу більше видасть. ел джі, я маю на увазі. І, і тоді вона буде довше прати, довше час показувати. Тобто, от, припустимо, було година тринадцять, а потім, пока, якщо е, світло виключилося, а вона тут потім покаже година двадцять п'ять. Розумієте? Якщо б не було води, вона би собі сама зробила те, що якби їй захотіла. А от ви, а, а от якщо, якщо з, з водою, то все. Час появляється такий, як вона захоче. Ну, там же ж все на інтелекті, розумієте самі. Година десять до кінця. Іде у нас процес прання. Зустрінемося пізніше, коли вже буде, напевно, стадія доходити до віджиму, тому що я ж е, заради цього е, захотів вам показати. Машинка зараз працює зранку. Добре, зараз нічого цікавого, зустрінемося пізніше, коли буде цікавий момент. Мені здається, я пропустив якісь моменти, піна з'явилася. Можливо, був соцлок. Я так думаю собі. Ну нічого, наступний раз, наступного разу знімлю. Зараз саме головне побачити, як віджимає на максимальних обертах. Я так думаю, чого вона затихла? А виявляється, може вона довго стояла, бо тому що піни дуже багато було. Ну я, я собі так просто думаю. Бо зазвичай, знаєте, коли багато піни появляється, і машинка от зробила о, о, перший проміжний віджим, такий легенький, потім починає ще другий раз робити, друга стадія. І пізніше вже вона, напевно, зупинилася і стояла кілька, кілька хвилин. Оце така система буває, що вона заторможує, і поки не зійде піна до такої стадії, як їй потрібно, вона віджимати не буде. А от зараз піна зійшла, І вже тоді пішов віджим. Ну, давай розганяйся швиденько. Зараз вже навіть. Ну що ж, ми вже дійшли майже до тисячі. Мені здається, що вона зараз зупиниться. Ну так, я так і казав. Тобто тисяча чотириста буде на фіналі вже. Получається. Тому до того часу ще досить так часу є. Шкода, що не зняв суцлок. На жаль. Ну, обіцяю, що ще знімлю. Так що очікуйте, суцлок на каналі на Bosch по-любому буде. Просто, просто не так, як би хотілося зразу його вам показати. Пропустив, на жаль, момент. Нічого страшного, другий раз буде. Полоскання. Добре, зустрінемось чуть пізніше. Ну що ж, нарешті дочекались того шедеврального моменту. Було дванадцять хвилин, стало п'ятнадцять, вона накинула часу, е, ну навіть і там приблизно о, від вісімсот до тисячі чотириста вона там все рівно час докидує. М, якщо навіть чотириста шістсот постав, все рівно приблизно може так буде. Е, бо на фінальних віджимах, от якщо просто віджим поставити від тисячі чотириста до чотириста, е, віджим буде йти тринадцять хвилин. Ось так. А якщо без віджиму просто злити воду, то буде одна хвилина. Так. Ну що ж, чекаємо. Розклалось, до речі, з першого разу ідеально. От я думаю, чому був суцлок, бо тому що... Бо тому що він великий, багато води в себе вбирає. І я думаю... А, до речі, тут тільки що хлюпало так сильно. Я думаю, напевно, через нього був суцлок. Просто там барабан був набитий. Е, ой, шкодую, що не зняв. Ну, вибачайте, на другий раз знімлю. Обов'язково суцлок на цій пралці буде. Так, ну добре. Будемо з-, включимось тоді, коли вона вже вийде на максимум майже. Десь до, можливо, до тисячі, може там вже якось до тисячі двісті. Отак. Так, вісім хвилин наступило. Машинка пішла швидше розганятися. Зараз доходить до тисячі двісті. То було тисяча, зараз до тисячі двісті доходить. То вже приблизно тисяча двісті вже пройшло.
І це вже десь доходить до тисячі триста. На-на-на. О, чотири хвилини стало. Бачите, було вісім, стало чотири. Я думаю, це тому, що е, сильний віджим дуже, і вона тому не хоче сильно дуже довго віджимати. Ну, в принципі, правильно, щоб, знаєте, речі не пошкодити. Все, це вже тисяча чотириста обертів. Це вже тисяча чотириста. Красота. Не можу сказати, що прям настільки шумно. Як на мене, для, для такої пральної машинки це, я думаю, досить тихо. Просто я, якщо би було тисяча або тисяча двісті, вона, я думаю, що вона би час не скидувала. Бо реально так і було. От коли е, вона віджимала до тисячі або тисячі двохсот, час не скидувався. А так як тут, бачите, тисяча чотириста, то, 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 то ось так. Бачите, навіть водичка трошки бризжить. На тисячу двісті так теж було, але менше. А бачите тут як прям так сильно. Ну, правильно, знаєте, така центрифуга, ну, звичайно, що вона буде бризкати. Ну, бо тому що там, ну, ну, ви самі все розумієте прекрасно, тому що тут пояснювати так приблизно. Зустрінемося вже пізніше. Що ще хочу додати, поки вона не закінчила. Чим вищі оберти в пральній машині, наприклад, якщо тисяча чотириста, тисяча шістсот або тисяча вісімсот є ще такі оберти, дві тисячі теж є такі від-, оберти віджиму. Ну, на таких суперпрофесіональних машинах, це Аско, наприклад, на ній є тисяча, дві тисячі. О, все. Одна хвилина, вона тормозить. Е, якщо від тисячі двохсот до тисячі чотириста або до тисячі шістсот, наприклад, то в такій пральній машині, де є такий віджим, значить, що в ній дуже хороші підшипники. Де є високий віджим, на такому, в принципі, де майже люди взагалі не віджимають речі, це значить, що там хороші підшипники в пральній машині. Чим вищі оберти, тим краще підшипники. Якщо є ж те, якщо є тисяча двісті, то теж хороші підшипники, але якщо, я думаю, навіть тисяча чотириста або тисяча шістсот, то там гарантовано, що круті підшипники. Дуже.
О, дивіться, так вижало речі, що вони прям, бачите, вони вже прям віджаті настільки, що вони вже аж не відпадають. Що воно так <laughs> якось так пищить трошечки дивнувато. Ой, але я думаю, о. Йой-йой-йой-йой-йой. Що ж з тобою? Та, вона його не пошкодувала. Ковпачку хана. А як його тепер вирівняти? Ну от, в принципі, якби ось так. Та хоча той ковпачок, можу сказати, і так старий. Ну, але, в принципі, його і так трошечки шкода. Давай, розрівнюйся. Опа. Ну, вроді трошки краще стало, хоча я не можу сказати. Бачите, якщо віджимаєте на, на високих обертах якісь речі, не бажано кидати ковпачки, бо тому що їм може прийти кришка. Їм тоді буде хана. І прийдеться купляти новий ковпачок або шукати якийсь гель з ковпачком. Ну, а на цьому поки що все. Дякую, що подивилися відео. Дуже вам вдячний для того, що ви сьогодні були на цьому відео. Подивилися його. До зустрічі в нових відео. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте відео, лайкайте. До нових зустрічей. Очікуйте суцлок на цій пральній машині. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!